І сьогодні Віка, Віка приймає дуже поважних гостей. Віка, скажи, що?
Я дуже щаслива, і в мене є маленьке прохання. Я хочу пригостити вас е, цими цукерками. Хочу, щоб кожен сказав слово побажання нам для нашого хабу.
Ух ти! Я бажаю вам розвитку і розквіту, і щоб це приносило свої плоди.
Дякую.
Я вам бажаю бути поряд з людьми, з українцями, з мешканцями, жителями Ірпіні, і вони будуть теж з вами, будуть приходити.
Дякую.
Знаєш, хочеться побажати, щоб ті, хто до вас зверталися, вони знаходили тут саме те, що вони шукають.
Дякую. У мене мурашки аж пішли.
А я хочу вам пожелать, чтобы люди, которые будут приходить к вам, находили здесь то, что они ищут, и уходили отсюда чуть счастливее, чем попали сюда.
А мне почему-то кажется, что если люди почувствуют вас так, как почувствовали вас мы, я бы пожелал, чтобы они вас чувствовали так, как чувствуют вас мы, как я почувствовал Дениса, как я чувствую Вику. И я уверен, что они будут уходить тогда уже счастливыми. Я вам желаю оставаться такими же. Успеха и процветания.
Я вам бажаю, щоб у вас були сили на роботу, щоб вистачило сили пережити те, що нас всіх чекає, відбудова, надати всім психологічну допомогу і щоб ви трималися і розвивались далі. Дякую.
А я хочу побажати вам гармонії і балансу, тому що ця вся атмосфера, вона наповнена цим. Ось таке буде.
Щиро бажаю вам вдячних клієнтів, ну а вам залишатися такими щирими, відданими, як ви є. І тому не вигорання, а щастя вам обом, вашій команді. І вірю в вас, вірю в нашу перемогу.
Я бажаю вам, щоб коли ви робите людей щасливими, вони були вам вдячні за це, ви були, отримували задоволення і ставали від цього ще щасливішими. Успіху у вашій роботі.
Денисе і Віко, ви молодці. А те, що ви зробили, ось цей психологічний хаб, це круто.
Е, Ірпінь і Буча, Київ, Миколаїв, Херсон. Е, Ми всі разом, е, ми Україна. Е, Те, що ви пережили і вистояли, це вже велика перемога. І ми добре розуміємо, що завтра повернуться хлопці з війни, перемога буде тільки за нами. І ця робота, ось цей хаб, е, він буде наповнений голосами, можливо, сміхом, е, можливо, сльозами. Але я бажаю, щоб сльози були тільки радості. Так тримати. Дякую вам.
А, ну да. Дякую, Віка. Віка, ти умнічка, ти, е, ти, ти богиня, і я, я дуже вдячний за те, що ти робиш, і, і всього тобі найкращого, удачі тобі. А зараз ти скажи, дивись, яка компанія у нас. Чекай секундочку, я всіх вас знімлю.
Дякую.
Да.
Я щиро вдячна, що ви приїхали до нас. Е, в мене такі, такі відчуття єдності в такі хвилини. Е, мені дуже хотілося, хочеться, і вже то відбувається, щоб нас ставало більше і більше. І е, там, де один плюс один, то одинадцять, і ми вже бачимо цю прогресію. Е, я хочу, щоб до нас ще долучалися, бо міцність кожного – це наша спільна міцність, це наша спільна перемога. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую.